Ми відзначаємо Всесвітній день споріднених міст, і Чернівці дуже глибоко цінують нашу співпрацю з містами-побратимами. Станом на зараз в Чернівцях є сімнадцять міст-побратимів. Хочу відзначити, що якраз символічно, що в день споріднених міст ми отримали вісімнадцятого міста-побратима. Якраз сьогодні підписується договір з ізраїльським містом Нетанія. Ми дуже цінуємо нашу дружбу, тому що побратимство дає дуже багато і нашому місту, воно дає можливість обмінюватись досвідом, воно дає можливість спільно реалізовувати проекти на благо громад обох міст, воно дає можливість брати участь у міжнародних е, заходах та програмах, залучаючи міжнародні інвестиції, поширюючи власну культуру, ділячися з своїми міжнародними партнерами власним досвідом з вирішення різного роду проблем. І особливо в сучасному глобалізаційному світі це є надзвичайно важливо. Окремо дуже цінно відзначити, що всі міжнародні партнери Чернівців активно включилися з періоду повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і активно допомагають нашому місту, активно допомагають Україні, як підтримуючи нас на політичному рівні, так само надаючи постійну підтримку в вигляді і інвестицій, у вигляді реалізації спільних проєктів, гуманітарної допомоги, комунальної техніки, медичного обладнання, устаткування для закладів освіти і багато-багато чого іншого. Ми дуже вдячні нашим містам-побратимам, ми дуже цінуємо нашу співпрацю і я переконаний, що міжмуніципальне, міжнародне співробітництво і партнерство будуть розвиватися і масштабуватися з кожним роком все більше і більше.